Доброго дня! Сьогодні е, хочу вам розповісти про одноразову грошову допомогу шість тисяч п'ятсот гривень, які вже програма прийнята, урядом затверджена, можуть отримати українці, які постраждали від війни або перебувають у складних е, життєвих обставинах. Ну, перш за все, хто має право на ці, е, на ці кошти, отримати ці кошти? Діти під опікою чи піклуванням, перша категорія. Діти з інвалідністю, діти-вихованці прийомних сімей або дитячих будинків сімейного типу, в тому числі діти з інвалідністю. Люди з інвалідністю першої групи, які мають статус внутрішньо переміщеної особи. Діти із числа внутрішньо переміщених осіб, які є одержувачами допомоги як внутрішньо переміщені особи, статус відповідний. Діти із малозабезпечених сімей до вісімнадцяти років і, нарешті, одинокі пенсіонери. Одинокі пенсіонери мається на увазі не лише які не мають дітей, але в тому числі ті пенсіонери, які мають дітей, але діти в силу фізичних вад, психічних вад не можуть ними опікуватись. Тобто оці категорії. Далі, як отримати? Отримати, якщо вже отримував хтось в минулому році, тобто через Дію, послуга «Зимова підтримка», і кошти автоматично надійдуть на поточний рахунок із спеціальним режимом використання або на віртуальну картку «Дія-картка». Якщо хтось не отримував раніше і не має змоги отримати через Дію, ви можете звернутися до, бажано до Державного банку для оформлення картки кешбек. І тоді на цю картку прийдуть вам кошти. Я хочу наголосити, що ви маєте право використати ці кошти протягом впродовж ста вісімдесяти днів. І е, зазвичай це ліки, одяг, взуття. Ну і наостанок хочу зазначити, що нарахування буде здійснено Пенсійним фондом України. Е, хочу зазначити, що ну, дійсно складні часи переживаємо, і всім складно, і країні, і окремому, окремому захиснику, окремому пенсіонеру, окремому е, жителю громади. Тому ця підтримка дуже важлива. Я просто хочу, щоб ви е, скористалися цією одноразовою грошовою допомогою. Тримаємось, українці!